Всім привіт! Ви на каналі Natalishka, це я, звичайно же. Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в спадщину Втрачену браму. Ми зупинилися з вами у минулій частині на тому, на чому я не пам'ятаю. Але, а, так, точно, ми з вами шамана розбудили. Ну, шаман втік звідси, з капсули. Так, а що нам треба робити? Ну, тут, певно, що нічого. Давайте подивимося, тут у нас що? Потрібний ключ. Ага. Нагадування для тих, хто вже дивився і, так скажемо, попередження для тих, хто не знає. Уверху, ось тут ось, у мене є підказочки, які спливають, коли я кудись тицяю. Ви їх не бачите, тому що в мене екран планшету не підходить під розмір тисяча вісімдесят пі, як це має бути, тому я його трошки обрізаю і вам цього не видно. Усе. Так, що тут у нас таке? Не вистачає одного диска. Вистачає. Давайте крутити, крутити мантити, а що нам треба? Схоже, тут потрібно вставити деталі в певне положення, але я поки не знаю, яке. Ага. А стривайте, ну, а що це за схема? Може, це, ця схема сюди підходить? О, підходить. Значить, дивіться. По центру в нас не має бути нічого. Кульки білі повинні бути зверху і знизу, а серебристі мають бути по центру. Угу. Нам це з вами тепер треба... Ой, бляха-муха. Я це колись вже проходила. Я не знаю, які ігри я ще не проходила. Справді, я не знаю, я це вже колись проходила. І це буде важко. Добре. Давайте тоді спочатку зробимо так. Потім, я не знаю, можна зробити так. Можна чи ні? Слухайте, навіть не знаю. А, а так я можу і ось це крутити. Чу? Що ж тоді? Ага. Середній в нас так і залишиться. Добре. Ось ці два сюди. А ось цей во. Треба якось отуди вшпіндюрить.
Ага. Один у нас виходить так, що трошки якби ніби лишній. Але о! Дивіться. Та-дам!
We must get to the cave beyond this stone gate.
Нам потрібно потрапити в печеру за цією кам'яною брамою, зрушити б який, якось цей камінь.
We need to move the stone somehow.
Ну, вудочкою навряд чи ми е, цей камінь змістимо. Кам'яний блок. Потрібно ціле колесо. А ти у нас що таке? Це ключ. Це дошка. Весело живеться. Здається, тут повинна бути рукоять, якої в нас нема. Оба. Колекційний об'єкт я знайшла. О, зміючка. Думаю, це змія отруйна. Краще б вона сиділа в клітці. Згодна, змій тільки там тримати і можна. Опа. Це кирка, але вона без рукоятки. Угу. Тобто нам рукоятка вже потрібна і сюди, і туди, і отут треба колесо. Так, тут у нас міст завалений. Нам треба сюди важілі засунути. Угу. Ну, цей сюди не підходить, так? О, рукоять. Дивіться, як воно виходить у нас все. Такс. Зараз потрапимо у печеру.
Look, this is a drilling machine.
Дивися, ця штука – бурова машина.
We're on an island surrounded by lava, and this device is our only way out of here.
Ми перебуваємо на острові з усіх боків оточеному лавою. І ця машина – єдиний спосіб покинути його.
We just need to start it.
Потрібно тільки її запустити. Я знайшла череп. Колекційний об'єкт. Так, потрібно зрізати гак. Ну, то давай. Тепер ми з вами можемо до вудочки причепити крюка. Тільки я не пам'ятаю, куди нам потрібна була вудочка. Це моя проблема в усіх у цих ось іграх. Я нічого ніколи не пам'ятаю. Так, монетка. Потрібно якось перебратися на ту сторону. По дошці? Yes, of course. Of course. Ну, ходімо сюди. Ключ у нас якийсь є. Лавовий острів. Це колись це було поселення в кратері величе...
В катері. В кратері величезного, але, дав, але давно погаслого вулкана. Але кілька років назад вулкан зненацька прокинувся. Лава знов почала виходити на поверхню, заповнивши собою кратер. Але в центрі кратера була височина, яку лава так і не торкнулася. Так утворився лавовий острів. Вулкан так і не спалахнув з величезною силою, а лише потроху випускає лаву, яку оточує оз-, яка оточує острів, перетвори-, перетворюючи його в неприступну фортецю. Так, знайшли два з восьми сувіїв. Так, кристали потрібно вибити. Ну, це ми знаємо. Оцю... Це ключ. Може, нам сюди треба його вставити? Ні. Але це в нас якийсь ключ. О, оце сюди. Прикол.
This machine runs on special fuel, but the tank is empty.
О, натяжний важіль. Ця машина працює на особливому паливі. Воно повинно бути всередині, але тут порожньо.
Well, the machine isn't starting, but it is the only way to leave the lava island and get home.
Що ж, схоже, машину запустити не вийде, але це не єдиний спосіб покинути лавовий острів і повернути тебе додому.
We shall have to find the engineer who invented the machine.
Тому доведеться шукати творця машини.
He lives on this very island in a deserted village beyond the bridge.
Це технік, він живе тутечки на острові, у покинутому селі за мостом.
He's a strange fellow, but he's the only one who can repair the machine.
Він дивний тип, але тільки він може запустити машину. Ну, так. Коротше, це єдиний спосіб. Я прочитала не єдиний, але це єдиний. Добре. Окей, ми з вами знаємо, куди нам треба рухатися далі. Ось це ось тут на містку ми важіль встановлюємо і топаємо на інший край. Ну, привіт, хто тут є, що тут є?
This mechanism lifts the gates.
Ось і механізм для підняття воріт, а цей важіль опускає вантажну шахту.
This lever lowers a weight into the mine. We must place something heavy here, attach it to the chain and lower it.
Потрібно покласти отут щось важке, прикріпити його до цього ланцюга і спустити. Колесо. Моту... Хто? Моток мотузки. Схоже, один з ланцюгів воріт відірвався. Потрібно зачепити його і тільки та потім нажати важіль. Кактус. Дивно, як цей кактус росте прямо над лавою. Давай його зріжемо. Пташечка. Пташечка не реагує. Не вистачає скоби. Може, ти мотузкою? Як хочеш. Яйця. А це що таке? Добре, монетка. Пір'я нам треба. А на що нам яйця? А що це таке? Примарний об'єкт. Дивіться, я не раптово на нього натикнула, не випадково. Я знайшла. Хм. Ну добре, давайте полагодимо колесо. Та ось же колесо.
Так, і мотузкою його замотаємо, чи що? Поїхала, дивіться. Куди погнала? Ну, ходімо. Так, причепили. Угу. Схоже, один з ланцюгів відірвався, це у нас ось цей во, і нам треба його пришпіндьорити. Мотузкою вона не хоче, їй потрібно саме скоба. Так, кам'яний блок. А що куди нам треба? Хто мені скаже, хто мені підкаже? Так, ну сюди ми можемо не повертатися більше, так? Тут нічого більше нема. Яка музичка? Оба. Оце тебе сюди треба впихнути? Мабуть, що так. А тут а що? Отут повинні бути вісім кам'яних блоків. Угу. Кам'яні блоки не впика... не впихаються, бо в нас їх тільки два з трьох. Нащо нам яйця? Може, нам зміючки треба яйця скормити? Та навряд чи. А тут що? Опа, досить високо, думаю, через верх я не виберуся. А, так от воно, що мені очі мозолило у минулій частині. Що я казала, що ой, там щось є, щось там є. Так, ну добре. Я знайшла цілих два колекційних об'єкти. Йо, пересити. Оце вже було випадково. Але дивіться, яка я молодець. Так, ну. Куди йдемо? Оба, що це таке тут? А що це таке? Все, все вам не те, все вам не так. На, жри. Не хочеш? Ну і не треба. Ой. У нас є вудка. Куди ми її можемо застосувати? Це не я. Ну, добре, добре, добре. Так, це я. Можете мене похвалити у коментарях.
Так, у нас є цілих п'ять монет на підказки. Я ще знайшла колекційний об'єкт. Йо, пересете, щось я сьогодні в ударі. Ну, бува. Краще б я знайшла щось. Ви це бачили? А що зі мною не так? Дивно. Куди застосувати? А, вудку. Точняк, ось же у нас водойма. Не виходить підчепити гачком, потрібно шукати щось інше. Ти що, тьоть? Ти взагалі вже з глузду поїхала, чи що? Бляха-муха. Це була моя остання надія. І що робить? Я сподівалася на гачок. А що робить, як гачок не допоміг? Так, ну добре. Ой, зараз я хочу підвинутися трохи. Ну добре. Що я тут бачила, мені здалося щось якесь колекційне. Оце ось. Ні? Ой, ну і не треба. Сподіваюся, я вас ще не задовбла тим, що я зіваю постійно, але що поробиш? Організму не накажеш. Ви чуєте цей цокіт? Я знаю, що ви його чуєте. Добре. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо якусь гілку відсапати так трошечки? Чи не можемо? Нащо нам мачете, якщо воно не ріже? Це не палиця? Це о. Боже, я собі вже руку натерла об стіл. Я не знаю, як так вийшло, але я вже натерла руку об стіл. Ой. Нащо нам тут цей кактус? Це просто як забавний факт, чи що? Чи на хіба? Не розумію. О, ущелина. О, скоба. Ну ви дивіться, яка, яка я уважна тьотя. Угу. Сізам відкрийся.
Що далі? Боже, мавпа.
Uh, it, it's been a while since I had visitors.
Давно до мене ніхто не заходив. Що вам потрібно?
Uh, what do you need? You want to start the drilling machine to leave the lava island.
Ви прагнете запустити буро... буровий пристрій, щоб покинути лавовий острів, тоді вам знадобиться паливо.
Uh, so you'll need some fuel. That's crystals, processed in a special way.
Це оброблені особливим способом кристали.
I'll be glad to help you.
Я із задоволенням допоможу вам.
Uh, while I'm preparing everything, you get hold of the crystals.
Поки я буду готувати все необхідне, роздобудьте саме кристали.
You, you should find them in the cave.
Вони повинні бути в печері.
Oh, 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 and, and help me to take away a part from that monkey.
О, допоможіть мені відібрати в цієї мавпи деталь. From the monkey. Пом? Окей, манкі, я тебе ще зараз яйцями закидаю. Опа, примарний об'єкт. А що це таке? Що це таке? Так, добренько. Палиця. Я вже знаю, куди ми цю палицю примінимо. Тут у нас не вистачає частини дисків. Ой. Як не передбачувано. Монетка. Думаю, у цім поглибленні повинно щось перебувати. Я теж такої думки. І ще колекційний об'єкт. О, жука не вистачає. А ми вже бачили жука. Тільки чогось я не змогла його забрати. Нефритовий меч. Боже, з ким ми будемо боротися? Ключ. Дивіться, як багато всього ми знаходимо. О, привіт. Ти не заводишся так? Дивно, схоже на робота. Цікаво, чи можна його активувати? Та можна, що ключа не бачиш. Отвір для ключа. Так, тут жука нам не вистачає. Ще будемо ловити жука бігати. А тут у нас що? Однієї шестерні не вистачає. Однієї? Мені здається, тут як мінімум, ну, багацько. Я задовбалася зівати. Скільки можна? Стільки треба, скільки можна. Все. Сама <laughs> задала собі питання, сама на нього відповіла. Чи ж, мавпа, я тебе зараз нефритовим мечем поб'ю. Чи комаху цю поб'ю, чи палицю її поб'ю. Іди до мене, жук. Жук. Як тебе забрати? Ти мені потрібен.
Жук так не вважає. Добре, йдемо добувати кристали. Палицю сюди, ляпс, мотузочкою. А, мотузочка нам не треба. Ну, погнали. Будемо працювати. Шахтарем. Кристали. Та більше давай. Ти що, у своєму всесвіті продаси, мільярдершою станеш. Я знайшла ще примарний об'єкт. Чесно, я випадково. Я не знаю, як я це роблю. Чогось я сьогодні в ударі. Так, тепер треба якось у цієї манки забрати... Як же змусити мавпу викинути деталь або спуститися з дерева? Може її чимось залякати? <gasps> Змією. Я, звичайно, не впевнена, але я так вважаю. Чому я не можу робота запустити з ключа? Може, тебе мечем? Дивно. А куди музика пропала? Як жука схопити? Я хочу жука. Жук. Давай яйцями в, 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 в макаку. Мечем в макаку. Не знаю, кристалом в макаку. Ключиком їй помахати перед носом. Ні. Усе не так. Усе не так. А тут що в нас? А нічого. Чуєш, кактус? Іди сюди. Я хочу тебе забрати. Кактусом. По, по цій самій обіз'янці. М. А що, куди нам ще було потрібно? Оце сюди потрібен ключ? Сюди. Жук. Цікаво, як відкрити цю скриню? Ну, мені не дуже цікаво. А що тут, тільки це чи що є? Ну, тільки це. Господи, кашляю, чхаю. Ото як не знаю що. Ну, добре, давай. Блять. Це треба повторити.
Угу. Ні. Я забула. <laughs> Я вже забула. Та йоп твою. Так. Та йоп твою. Ще раз. Це занадто довга комбінація, щоб її запам'ятати, блін. Так. Слава тобі, Господи. Частина арбалета. Клітка. Ем, ну, я трохи так не бачила ніякого арбалету. Але зараз ми йдемо ловити змію. Привіт. Клітка зі змією. Ідемо лякати мавпу. Деталь. Ну, усе, а де дід? Де дід? О, ось він. Технік просив забрати деталь у мавпи.
Thank you. The device is in the yard, and I'll give you the key.
Дякую. Там у дворі стоїть пристрій, я дам від нього ключ.
Simply place the crystals from the cave inside it and run the device.
Я все дуже підготував. Просто помісти туди кристали з печери, запусти пристрій, а він сам очистить і підготує їх для бурової машини.
It will clean the crystals and ready them for the drilling machine. Good luck. <laughs>
Щастя вам! Ну, взагалі-то good luck – це удачі, а не щастя вам. Або хай щастить. Або, як для росіян, нехуй шастать. Я думаю, ви бачили цей мем, так?
Так, що це у нас таке? Монетка є. Привіт, ти що? Технік сказав, що це обладнання обробить кристали, у результаті чого вийде паливо для бурової машини. Ну, добре. Запускай. Працює. Ух ти що, які вони красиві. Чуєш, залиш собі. Або віддай мені. І... А. Ух, ще зараз просверлимся. Просверлилися кудись. А я забула, куди ми прийшли? До кого?
This is the Temple of the Sun.
Це храм сонця. У ньому перебуває така сама брама, як та, з якої прийшла ти.
There, we'll find exactly the same kind of gates as the ones you came through.
Підемо всередину і спробуємо повернути тебе додому.
Let's get inside and try to send you back home.
Ну що, я пропоную на цьому завершити наше проходження на сьогодні. Вже знайшла собі так багатько. Так, не спойлеримо на наступну частину. Що ж, побачимося з вами у наступній частині. Ставте свої лайкосики, підписуйтеся, пишіть мені коментарі, можливо, якісь побажання щодо ігор на андроїді, поки що лише на андроїді і лише сюжетні, бо мій канал спеціалізується на сюжетних іграх. Тож, всім пока-пока!